Екс-президент України Віктор Янукович пограбував Україну на понад сто мільярдів доларів, але не зберігав награбоване в закордонних банках. Довіряв переважно готівці, яку зберігав в Межигір'ї. Ходять чутки, нібито для грошей побудували спеціальний секретний бункер під землею. В цьому ж бункері була страховка Януковича, склад із зброєю і ядерними ракетами на випадок, якщо Путін його кине. Ця знахідка шокувала Зе Ес У. Там була величезна кількість боєприпасів, артилерії, ракет різної дальності, інших стратегічних елементів. Цей склад може здійснити перелом у війні, а Україна в разі необхідності зможе відновити ядерну зброю. Там є схеми для всіх модернізації розробок наших зброярів, таємні архіви, там величезна кількість засекречених контейнерів. Таємний підземний аеродром і бронепоїзд, завантажений ракетами Грім два. Пишуть, що Зе Ес У і специ Залужного почали шукати награбовані Януковичем гроші, які могли там зостатись в таємному чи броньованому бункері, чи то в протипожежному. У Генпрокуратурі кажуть, що Янукович украв сто мільярдів доларів із державного бюджету. На них уся країна могла б безбідно жити два з половиною роки. Дуже багато грошей одразу йшли на офшори, на західні фірми, щоб їх не потрібно було вивозити в валізах. Але я просто впевнена, що працювала також і готівка, говорить голова антикорупційного бюро Тетяна Чорновіл. Справді вже арештували десятки закордонних рахунків Януковича і його соратників. Уся Європа і навіть агенти американської Еф Бе Ер намагаються знайти і повернути виведені з України гроші, але Янукович все ж віддавав перевагу живим грошам. Переконані експерти, готівки в нього було настільки багато, що тільки в Росію КамАЗами ніби вивезли тридцять два мільярди, підозрює В О генпрокурора Олег Махніцький, але цю інформацію поки не підтвердило слідство. Утім, багато експертів в цю версію не вірять, мовляв, непомітно перевести через кордон стільки готівки навряд чи б вдалося. Отже, мільярди доларів готівкою досі переховуються на теренах країни. Якщо сума награбованого Януковичем понад сто мільярдів доларів правдива, то не вистачило б і сотні броньованих камазів, щоб вивезти всі ці гроші. Багато людей вздовж і впоперек перешукали все Межигір'я, але грошей так і не знайшли, а сейфи ще в перші дні зламали мародери. Мільйон доларів має десять кілограмів ваги і поміщається в дорожній сумці. Мільярд доларів у сто доларових купюрах може поміститись в двох-трьохкімнатній хрущовці, забитий до стелі готівкою, пояснює досвідчений банкір Анатолій Гулей. Відповідно, сто мільярдів – це повна доларів п'ятиповерхівка. І такий скарб Янукович не міг зберігати в сейвах в Межигір'ї. Тож є здогадки, що схованка цих мільярдів була глибоко під землею в бункері на околицях колишнього маєтку Януковича в лісі в покинутій насосній станції. Є нещодавно збудований таємний вхід під землею, проте він упирається в цегляну стіну свіжої кладки, яку вже хтось намагався розібрати. Проте далі лише земля, враховуючи, що хід під землею мав кудись вести, тож логічно, що в те місце має бути інший вхід з іншої сторони, проте поки що справжнього входу в бункер не знайшли. Але все ж під маєтком є таємні ходи довжиною близько двохсот метрів, адже їх будували в середньовіччі монахи монастиря, який був на місці нинішнього Межигір'я. Про це каже історик-археолог, дослідник підземель Києва Тимур Бобровський. Таємницею бункера хазяїна Хунки, де й досі можуть зберігати награбоване, знають дві людини: колишній завгосп Межигір'я Файницький та екс-начальник особистої охорони Януковича Кобзар. Обидва зараз вони переховуються в Москві. Вони допомагали будувати таємні бункера. В той же час інженери, які це будували, вже загинули. Всіх свідків прибрали. Тож пошуки мільярдів екс-президента тривають, як і його страховки у вигляді боєголовок. Нагадаємо, пишуть про тіло Януковича, яке вивезли в Донецьк, хоронили нібито на Пасху. Його синів та ще двох невідомих жінок таємний склеп поблизу родинного будинку Яника. Пишуть, що на похороні був Ахметов. Інформація перевіряється. В той же час більше подробиць про вибух в маєтку Януковича пройшло два тижні після того, як будинок Януковича розніс невідомий ветеран так званого С В О, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», а не так давно. Тому прийшли новини з Ростова. Виявляється, що Янукович таки попав під роздачу, і в тому маєтку був він. Отримав поранення після відновлення в вертольотній трощі. Ось чому нібито настала смерть. Янукович поступив в клініку в нерухомому стані з підозрою на серйозну травму хребта і травму коліна і хребта. Наскільки відомо, травму він отримав під час перестрілки в маєтку, звідки Януковича в кареті швидкої допомогли відвести в лікарню. Лікар повідомив, що кілька людей супроводжували Януковича. Хто це, йому невідомо. В блоці лікарні, де йому надавали допомогу, на короткий час обмежили доступ для відвідувачів, потім його направляли в реанімацію, але незабаром Януковича відвезли в якусь приватну клініку. Януковича і до вибухів в маєтку були проблеми з хребтом, тому, як зазначають джерела, не виключено, що він буде паралізованим. За іншими даними, це і добило його. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.